На зв'язку у нас нове надходження. Це повнопривідний кросовер, 2 літри дизель SsangYong Kyron, 2012 рік, 81 тисяча пробігу. Авто купувалось офіційно в Україні, текстильний салончик не затертий, абсолютно ніяких питань. Механіка, коробка передач, подивіться на стан керма. Стан керма, дивіться, у нас ідеальний. По комплектації, що в нас є? Підключаємо повний привід, переднє сидіння підігрів, у нас іде кондиціонер, електросклопідйомники по колу, задні, передні, без проблем. Автомобіль повністю цілий, є деякі нюанси по кузову, але не критично. Салончик, задній ряд сидінь так само. Дивимось. По техніці ніяких питань нема. По мотору так само. Є фаркоп, є парктроніки, в автомобілі є все необхідне. Друзі, хто шукає для себе повнопривідний кросовер, не за всі гроші світу, на механічній коробці, дизельочок, це ідеальний варіант для вас. Приїжджайте до нас, оглядайте дане авто. Ми знаходимося Кільцева дорога 60, місто Львів. По машинці дивіться, такий стан водійського сидіння. Тут у нас все, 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 все є. По пробігу 81 тисяча. Другий власник в Україні. Ось такий гарний автомобіль. Всесезонна гума, в гарному стані. Приїжджайте, оглядайте, Кільцева дорога 60. Дане авто можете придбати в лізинг, кредит, за готівку, будь-який спосіб розрахунку. Запрошуємо на огляд. Всім гарного дня!